Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. 24 лютого 2022 року. День, який триває майже вічність, цілий рік. Він викарбувався в пам'яті кожного українця. Команда чернівецького репортера зібрала спогади, цікаві факти, коментарі про події, які трапилися в Україні та в місті. І далі поговоримо про таке. Хвилина мовчання. 365 днів українці щодня о 9:00 віддають шану полеглим у війні з російським агресором. Місто, яке прихистило Україну, Чернівці стало другим домом для сотні тисяч людей. Рік боротьби на інформаційному фронті. Спогади і робота команди C4. Рік боротьби, рік незламності, рік, який змінив кожного з нас. 24 лютого о 3:40 ранку Росія віроломно розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Приблизно о 5 ранку Путін оголосив про так звану спеціальну воєнну операцію, а за кілька хвилин почалися ракетні удари. Втім, Україна не лише вистояла, а й змогла дати відсіч ворогу. І все завдяки нашим захисникам, безумовно, і тим, хто віддав життя за нашу свободу. У Чернівцях, як і щодня о 9 годині ранку, вклонили голову героям, згадали початок війни.
Транспорт зупиняється, водії виходять з автівок під дзвони та, не стримуючи сліз, до загальнонаціональної хвилини мовчання долучаються перехожі, посадовці, правоохоронці та військові. Так у Чернівцях щодня від початку повномасштабного вторгнення вшановують пам'ять загиблих у цій страшній війні.
Цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять.
А ще вічна пам'ять тим, завдяки кому Україна тримається досі. Нашим загиблим героям, які віддали своє життя за незалежність та мирне майбутнє своїх дітей. 24 лютого 2022 року – день, який досі не закінчився, але зробив нас значно сильнішими та згуртованішими. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Сьогодні, 24 лютого, Буковина горює. В останній шлях громада Чернівецької області проводить одразу 11 своїх кращих синів, які поклали життя, звільняючи Україну від окупантів. Останню шану віддали Сергію Скворцову, Івану Яківчику, Олексію Боднару, Віталію Рудницькому, Дмитру Костенюку, Сергію Федоруку, Дмитру Кадику, Івану Маковійчуку, Ільї Бондарашику, Константину Паламарюку, Ільї Візеру. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Місто, яке прихистило Україну. У перші місяці повномасштабного вторгнення Чернівці прийняли близько мільйона українців. Дехто зупинився тут на кілька днів та їхав далі. Для інших Чернівці стали другим домом. Як за рік змінилося місто та чим живе зараз? Дивіться.
До цього звуку сповіщення повітряної тривоги за останній рік містяни вже звикли. Відчуття страху змінилося на віру у сили протиповітряної оборони, та й байдужість і власна безпечність не змушує людей ховатися. Чернівці стали тихим фронтом України. Акторка Ксенія Савельєва приїхала в столицю Буковини у вересні. Евакуювалися з Херсону.
Знаєте, я така приїхала зневірена і в такому розпачі, а люди так віднеслися, знаєте, з такою увагою, з розумінням, що я одразу відчула себе тут своєю.
Місто змінилося, це підтверджує кожен його житель. І той, хто тут народився, і той, хто знайшов у Чернівцях свій дім з 24 лютого. Навіть чернівецький міський голова Роман Клічук зізнається, видозмін зазнало все. Насамперед люди, які в один момент згуртувалися.
Місто змінилося ще в тому плані, що ми всі жили як волонтери від кожного громадянина міста і до міської влади. Тобто, в першу чергу, завдання стояло допомогти армії. Ми з перших днів і міська влада виділяла кошти, і місцевий бізнес, і ми збирали всіх меценатів, ми обговорювали всі проблеми, які є у військових.
Зміни відчули й самі благочинці. Леся Михайлюк – волонтер з 2014 року, ще від початку військових дій на сході України.
Якщо війна, яка почалася в 2014 році, то вона Чернівці змінила не сильно, тому що маленький відсоток переймався тим, що війна відбувається, маленький відсоток воював і маленький відсоток займався волонтерством.
Згадує, у холодні лютневі дні 2022-го волонтерський штаб почав вщерть наповнюватись охочими допомогти.
Допомагали всі. До нас просто в бункер відкривалися двері, люди забігали, кидали пачки грошей, там 20 тисяч, 50 тисяч. А зараз вже більш логістика вибудована, більше вже зрозуміло, кому що потрібно, список потреб, що пріоритетніше.
У місті також побільшало сучасного громадського транспорту, оновили та створили низку скверів та громадських просторів. У Чернівцях відремонтували деякі важливі транспортні артерії. Та міський голова Роман Клічук впевнений, цього поки недостатньо.
Я думаю, в Чернівцях ще на декілька років у нас буде одна ціль – це привести в порядок зовнішній вигляд міста.
Прогрес видно у самих людях, каже чернівчанка Ірина Семенчук. Жінка роками продає та рекомендує містянам літературу у найстарішій в Чернівцях букіністичній книгарні. Каже, тепер у виборі книголюбів видно чітку громадянську позицію.
Змінилася трошки тенденція того, що шукають, однозначно українською мовою.
Те, що раніше читали дуже багато класики російською мовою, тепер ці самі переклади шукають українською.
Досвід, який за цей рік пережив кожен українець, не минає безслідно, певнить мер міста.
Звісно, змінився трошки. Але це теж для мене є досвід, для мене це був виклик. Ну і цей виклик кожен рік виклики. Ну і вони в якійсь мірі загартовують і людину змінюють, звісно.
Якими будуть Чернівці у майбутньому, ще доведеться бачити. Та зараз кожен як один каже – місто стало іншим, затишнішим та сильнішим. Максим Берник, Генрієта Беух, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Хочу дихати рідним повітрям і допомагати харків'янам. Історія переселенця Ігоря Шуліменка, який після 7 місяців життя вимушеним переселенцем в Чернівцях вирішив повернутися додому. У місто, яке потерпає від війни, як підіймає настрій містянам та як його зустрів воєнний Харків. Дивіться у сюжеті.
Харків просипається.
Ігор Шуліменко втікав від війни зі свого рідного Харкова.
По-перше, коли я виїхав з Харкова, це було спонтанне рішення, коли влучила міна в той магазин, в якому я працював, <laughs> я поняв, що це знак, і пора вже виїжджати.
Він був змушений залишити свою маму та брата, які відмовилися переїжджати. Самому довелося їхати у Чернівці. Життя нашого героя з цього моменту поділилося на до та після. Та попри все вирішив допомагати та знайшов у собі сили рухатися далі, навіть у найскладніші часи. З жахом згадує дорогу до Буковини. Та вже тут він продовжив справу, яку розпочав в Харкові. Працював таксистом, даруючи усім своїм пасажирам комфорт.
Всі люди відзиваються на... Треба тільки попроси, і тобі буде дано. Попроси, зроби для цього щось, допоможи людям. Я допомагаю людям, вони допомагають мені.
Та туга за рідним містом взяла верх.
Це не значить, <laughs> що мені було погано в Чернівцях, було дуже добре. Добре, а саме рішення переїхати, повернутися додому виникло тоді, коли, знаєте, такий оцей стресовий настрій пішов від мене. За що того, що все налагодилося, я отримав роботу в Чернівцях.
Ігор зрозумів, що тепер готовий повернутися до Харкова, аби й там допомагати.
Те, що я бачив у липні, те, що побачив, коли повернувся буквально 2 тижні тому, це два різні міста. По насиченості, по людяності, по кількості автівок.
Каже, навіть попри постійні обстріли, люди знаходять в собі сили, аби жити.
Коли ми виїжджали на бульварі ми могли побачити Ну так, де-не-де людей. Зараз ми приїхали і <laughs> по бульвару, як до війни люди гуляють. Ну, менше, але гуляють з діточками, зі своїми тваринами домашніми. Ну, це класно.
Улюбленої справи не полишив і навіть зараз продовжив працювати таксистом. В салоні автомобіля і досі іграшкові ведмедики та пледи, що створюють гарний настрій кожному пасажиру.
Деякі сідають, кажуть, ой, як гарно. Я кажу, так, я стараюся для того, щоб підвищити настрій, тому що, ну, нелегко всім, ну, всім підсвідомо тяжко, але сідають, посміхаються. Я кажу, бачите, результат.
Цим підіймає і бойовий дух харків'ян.
Подивіться на моє обличчя. <laughs> Я не плачу, я посміхаюся. В Харкові всі на мажорі, всі вірять в перемогу, всі кажуть Путіну, ось тобі наша земля. Ну так, я грубо сказав, ну як є, так і є.
Тепер його робота набула особливого значення. Він допомагає місту, допомагає рідним людям повертатися до нормального життя. Ігор Шуліменко став прикладом того, як одна людина може змінити все навколо. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4. Історію людей, які були змушені переїхати через російських окупантів, різні. В Україні практично не залишилося жодної людини, яка б не знала чи не чула розповідей про те, як переселенці наважилися покинути дім, виїжджали і вчилися жити заново. Чернівецький репортер попросив пригадати перехожих свої історії або переказати історії знайомих. Від почутого щемить у грудях.
У мене є знайома, яка в організації волонтерить одній молодіжній ФРІ. Вона переїхала з Харкова. Ну, прям деталей не знаю, але знаю те, що, на жаль, вони були вимушені через там обстріли виїжджати, і під час цього всього вони прямували там до Чернівців.
Ті, що з Херсона, то взагалі там пробиралися, то, значить, там така була історія. Доїхали до нашого блокпоста буквально по бездоріжжю, каже, там була колона, яка гнала 150 кілометрів. Вони скористалися тим, що була пересмінка, і там якийсь бурят хотів спочатку розстріляти, але вони відволікли увагу, і буквально от 150 кілометрів колона 40 машин вони гнали, добралися до нашого блокпоста і були такі щасливі, каже, аж землю цілували.
Она говорит, как начали бомбить, говорит, мы собрались, вышли, говорит, как начали бомбить, говорит, мы опять у подъезда. Вот. С кем она ехала, но она живет в селе. Там дом у нее. Муж умер. Вот все стояло до сих пор. Теперь дом остался, туалет разбили, подвал разбили. Она хочет поехать в апреле туда. Она тут сама с Рукшина, Хотинского района.
В Вугледарі дуже погано.
Нема.
Хотять.
Нема нічого, дома розбиті наші, так що вертатися вже нікуди.
Пытаются взять, но у них не получается, слава богу. Эвакуационным поездом сначала маршруткой вывозили военные, потом, ну, до Покровска, с Покровска до Днепра ехали на электричке, а потом с Днепра уже до Львова. Но мы встали в Хмельницком и приехали сюда, в Черновцы. Ну и слава богу, что сюда приехали.
24 лютого 2022 року став переломним днем у житті кожного українця. Життя людей розділилося на до та після. Саме цього дня ми почули перші вибухи, моторошний гул сирен, військової техніки, кількакілометрові черги на дорогах та кордонах України. Всі ми відчули повний спектр жахливих емоцій від страху до відчаю та паніки. Хтось виїхав за кордон, хтось пакував валізи та мігрував у інше місто, а хтось залишився, бо не зміг покинути рідного дому. Про почуття та переживання першого дня повномасштабного вторгнення поділилися і наші колеги із C4.
Журналіст «Чернівецького репортера» Микола розказує, що рік тому, 23 лютого, напередодні початку повномасштабного вторгнення, після гри із колегами у футбол розмірковували про те, що війна не розпочнеться, але сталося інакше.
Ну, звичайно, це страх, це ну, ти не розумієш, як таке взагалі можливо, саме нерозуміння. Але з часом прийшов в себе і, типу, обурення, то злість на Росію, на режим, який атакує нашу державу.
Про війну дізналась у водія, який підвозив її на роботу, наша офіс-менеджерка Вікторія. Одразу не повірила, тільки з часом, каже, усвідомила, що відбувається.
Це було боляче, це був якийсь страх, біль, коли я побачила історії того, що відбулося, в новинах читати, новини вже висвітлювали ці всі події, ці вибухи, ці ракети. Я переживала, я моніторила, я взагалі з новин не виходила, я постійно читала новини. 24/7 я не могла заснути, я кожну новину в кожній області, в нашій, по Україні, що відбувається, що там сталося. І я себе загнала в дуже недобрий стан, бо я зараз розумію, що так не потрібно було робити і інтенсивно читати новини і слідкувати за всіма подіями.
Радіоведуча C4 Оксана рік тому була на окупованій території у Криму і дуже хвилювалася за своїх рідних, які були у Чернівцях.
24 лютого я була на території окупованого Криму у бабусі і дідуся, вони живуть у мене там.
І емоції свої можу описати як шок. Попри всі попередження, якісь, можливо, здогадки, очікування, ну, почати день з інформації про масовий ракетний обстріл для мене це не те, до чого можна підготуватися. Для мене це був дуже великий стрес. Особливо зважаючи на те, що мій чоловік, моя мама, сестра, всі мої рідні, близькі, друзі, вони всі тут перебували у Чернівцях, частина взагалі у Києві. І було дуже-дуже страшно за рідних. Ми весь день провели на зв'язку, в переписках, в розмовах.
Наш колега Роман Олійник 24 лютого 2022 перебував у Києві. Каже, прокинувся від перших вибухів, які тоді пролунали у столиці. Через неймовірні затори та хаос важко було добратись і додому, у рідні Чернівці.
Я пам'ятаю ті емоції, коли ми проїжджали через Гостомель, бо іншої дороги не було. І винищувачі, і це страшна ситуація, коли ти бачиш, що над тобою російські винищувачі, з нами військовий їхав. Він каже, це саме російські, вертоліт, і жінки кричать, і ти розумієш, що дороги назад немає. Тобто ти не можеш не повернути, розвернути машину і поїхати назад, тобі треба прямувати вперед. І це все як в фільмі. І я навіть, я пам'ятаю, що ми зупинилися в якомусь лісі, просто видихнути, і я тоді не палив, я просто почав палити, тому що я не розумів, що робити далі і як це життя зміниться.
Троє наших сміливих колег не побоялись, взяли до рук зброю та боронять незалежність нашої держави на передовій. Наша колега Тетяна каже, новина про початок війни одразу шокувала, але рішення захищати державу і як медик допомагати нашим військовим прийняла одразу, без сумніву та вагань.
Мені мав написати мій побратим, чи беруть мене мобілізовану назад в ту батарею, де я колись служила на контракті. Зранку, відкривши очі, першим ділом я дивлюсь в телефон, від нього повідомлення, і там відеозапис нашого президента, який об'являє війну. Звичайно, це шок. Дзвоню мамі, дзвоню побратиму, що я таки буду. Перші його слова – це комбат сказав: збирай речі і бігом на ППД, тобто в ту частину, де я служила колись. Рішення зібрати речі і піти. Воно було прийнято мною давно, в мене є УБД, в мене є військовий квиток, тобто це було беззаперечно, я піду, я маю бути тут, це однозначно.
Ця клята війна змінила нас усіх, та попри труднощі та виклики, команда C4 гідно продовжує тримати свій інформаційний фронт. Разом наближаємо нашу перемогу. Марія Цепілован, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Рік повномасштабної війни запам'ятався численними гіркими та спустошуючими емоціями. Та як би окупант не старався, йому не вдалося зламати дух українців і нашу віру та надію у перемогу. Чернівецький репортер вийшов на вулиці міста та дізнався, яким був найщасливіший момент у чернівчан у цей безжальний рік.
Відступ орків з Гостомеля, бо в мене там друзі.
Ну, день народження дочки.
Поки війна, то воно все затьмарює.
Мабуть, то ті дні, коли я приїжджала до батьків. Це було супер-пупер.
Це коли ми зрозуміли, що у росіян нічого не вийде, і вже були перші перемоги, було ясно, що вони нас не переможуть. Просто треба було таке громадне військо, безкінечне, досить тривалий час знищувати. І тому ми терпимо, чекаємо, допомагаємо, надіємось і віримо в перемогу.
Таких от, щоб таки запам'яталось, ні. Всі дні сірі.
Навчання, дні народження, проведений час з рідними.
Коли дитину свою побачив через декілька місяців, яка виїхала в Німеччину.
Внук родився. Внук у мене родився, так що це саме він родився 13-го, получається, березня.
Чернівчанин Олег Лакуста отримав звання Героя України. Його вручив президент Володимир Зеленський цього ранку під час офіційного заходу, присвяченого роковині повномасштабної війни. Подія відбулася на Софійській площі у Києві. Зеленський подякував усім захисникам та захисницям, а також усім українцям, які кожен на своєму місці протистояв агресору. Чернівчанин Олег Лакуста є учасником АТО, полковник Національної поліції України та учасником російсько-української війни.
Дякую вам за службу. Дякую.
Питини пинхи – такий слоган зобразили на новій марці від Укрпошти. Сьогодні відбулося її спецпогашення у головному відділенні у Чернівцях. На пам'ятній марці графіті англійського художника Бенсі із зруйнованого будинку у Бородянці. Тираж 1,5 мільйони. Та кожен охочий може придбати лише один комплект з 6 марок.
Тут сенс очевидний. Маленька країна, да, як казали про нас, не дуже з боєздатною армією, перемагає другу армію світу. Тому тут очевидно, і воно так і буде.
Найбільш замінована країна світу – 30% української території, а це дві Австрії, осипано найрізноманітнішими снарядами. Чернівецький репортер взяв ексклюзивне інтерв'ю у фахівця з піротехнічних робіт Сергія Лонгвіника. Він разом із командою буковинських саперів регулярно займається розмінуванням на деокупованих територіях. Як відбувається ротація надзвичайників та настільки важка і небезпечна їхня робота, знає мій колега Максим Берник.
Гранати часів Першої світової війни, нерозірвані німецькі снаряди та сучасні небезпечні міни. Такі трофеї та навчальні муляжі викладені на стендах у кабінеті Сергія Логвіненка, начальника групи піротехнічних робіт.
Перейшли далі, тобто заїхали групи, починають розмінування Другої світової.
Сапер нещодавно повернувся з ротації на Донеччині. Там разом із колегами розміновували деокуповані міста та села.
Не так ми фізично устаємо,
В цій роботі, як морально і психологічно. Один неправильний якийсь рух, щось неправильно і дуже погані випадки.
Пригадує, у дитинстві хотів стати ветеринаром, але подорослішав та пов'язав своє життя із небезпечнішою професією. Працює піротехніком з 2016 року. Розказує, рідні прийняли його рішення.
Ну, хтось має це робити. Плюси є, ми очищаємо землю від вибухонебезпечних предметів. На нашій області це Перша, Друга світова, а вже в областях, де йдуться бойові дії, то там вже більш сучасні боєприпаси.
Сучасні снаряди, які використовує окупант, стверджує фахівець, дуже небезпечні. До прикладу, ось таку міну-пелюстку дуже важко помітити, а через свій пластиковий корпус чимало металошукачів її не розпізнають.
Дані вибухонебезпечні предмети знищуються тільки дистанційно. Ось. Це саме тяжче, мабуть, що з ними працювати, тому що в будь-який момент воно може зініціювати.
Група піротехніків працює, використовуючи спеціалізоване обладнання та модернізовані транспортні засоби. Сергій зізнається, вантажівки старенькі, але виконують свою роботу.
При транспортуванні всі вибухонебезпечні предмети кладуться в цей пісок, тобто пісок для того, щоб не гойдалося, тобто трошки прикопуєш і для нормального транспортування.
ДСНСівці намагаються проводити і освітню роботу з місцевим населенням, але жителі деокупованих областей часто нехтують власною безпекою та життям всіх довкола, підсумовує Сергій Логвіненко.
Беруть в руки, переносять, перевозять. Дуже багато випадків, коли приїжджаємо, наприклад, на якусь заявку, людина просто виносить там в руках якийсь снаряд, міну.
Ситуація з замінуванням в Україні критична, визнає рятувальник.
Зараз дуже багато груп знаходяться на тих територіях, розміновують і якби потрошки очищають. Але роботи дуже багато, на багато років, можна так сказати.
Сергій та його команда піротехніків уже готуються до нової ротації.
Оце просто стакан без.
Підсумовує, незважаючи на ризик, неабияк пишається своєю роботою та колегами, які щоденно розміновують нашу країну. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Тихий фронт Чернівці. Новий проєкт від команди C4. Наші журналісти та відеооператори підготували для глядачів розлоге інтерв'ю із Романом Клічуком, міським головою, Катериною Пономарьовою, головою волонтерської організації, та Денисом Татаровським, заступником начальника відділу Порубне. Тут їхні спогади про події річної давнини, про перші рішення, відчуття і складнощі, звички життя у воєнний стан. Одразу після закінчення випуску новин Чернівецького репортера залишайтеся на телеканалі C4 і почуєте тих, хто допоміг нашому місту встояти і стати фронтом, але тихим для усієї України.
Цей рік був найважчим з часів незалежності, але українці сміливо вистояли і протистояли ворогу. Гідно тримаємо наш інформаційний стрій, віримо в ЗСУ і нашу перемогу. Слава Україні!